Це був дуже тривожний ранок. Я насправді проснулася від дзвінка будильника, тому що я чекала на пару. І нічого, як то кажуть, не передвіщало біди. Але я почула голосні розмови свого тата зі своїм братом про те, що розпочалася війна, і я була повністю шокована цим, тому що я не розуміла, як в 21 столітті може розпочатися війна.
Почули шум реактивних літаків. І думали, що це, можливо, ворог вже атакує, але потім виявилося, що це наші були літаки.
Паніки в мене не було, але була дуже велика тривожність за моїх близьких, за Україну. Я розуміла, що в мене дуже багато військових, саме близьких людей. Це тато, ну, всі мої такі близькі чоловіки. Я за них дуже переживала. Я розуміла, що вони підуть воювати, вони підуть захищати нашу країну. І я боялася за них і боялася за свою сім'ю.
Мабуть, найперше, це тривога за сім'ю. Друге, це така біль за те, що почалась війна, і лють, мабуть.
Тоді я почула вперше сигнал повітряна тривога, і хоча бомбосховище було всього через дорогу від мене, це, мабуть, була найдовша дорога до бомбосховища в моєму житті.
Мене приємно вразила реакція моєї дитини 18-річної. Вона була набагато зібраніша, тобто вона скерувала зібрати ці валізки тривожні, і ми були на поготові і слідкували за подіями.
Цей страх, він переріс в дуже велику відповідальність. Я зрозуміла, що необхідно діяти, необхідно щось робити і брати хоча б якусь частинку цього всього в свої руки, все, що я можу.
Емоцій було дуже багато. Найперше була страшна біль, тому що я усвідомлював, що в той момент, коли от транслюють ці новини, я вже розумів, що вже гинуть наші хлопці, що руйнується моя країна. От ненависть, лють, гнів, біль. І, можливо, це цинічно прозвучить, але я відчув певне полегшення якесь таке, тому що місяць, напевно, перед тим вторгненням звідусіль поступала дуже така протирічна інформація, і це дуже пригнічувало, дуже тиснуло. І от коли вже прийшла інформація про те вторгнення, ну, якась така вже з'явилася визначеність.
На перший план, мабуть, стала допомога та волонтерство, взагалі цінність життя своєї родини, знайомих.
Напевно, близькі люди, стала більше цінувати час з ними, приділяти більше турботи для них і так само пробачати.
На перший план для мене в першу чергу, напевно, стала сім'я, близькі люди, проведення часу разом з ними і Ну, загалом став пріоритет те, що треба жити кожним днем.
Я навчилася бути тут і зараз, здобула багато чудових друзів, які допомагають, які вчать, як правильно реагувати на події, як бути разом і допомагати одне одному.
Мабуть, сім'я і, мабуть, людяність. Ну, перш за все, це людяність. Я стала добрішою, більш емпатійною до інших.
Я почала цінувати в першу чергу сім'ю, подорослішала ментально і відчула величезну сильну любов до України і до свого народу, і величезну гордість за свій народ.
Найбільша цінність, на яку посягнули наші вороги, це наше життя. Звичайне людське життя наших родин, нашої громади.
На перший план стала для мене сім'я, близькі люди, підтримувати з ними зв'язок. Зараз дуже часто волонтерю, намагаюся допомагати чим можу, це як фінансово, так можливо щось ті самі свічки крутити і так далі. Безумовно, ти вже розумієш, що це таке війна і за що потрібно боротися. Любов до України, до українців, до нашої нації.
У мене відчуття позитивні. От я відчуваю зміни, ці зміни в повітрі. Я їх відчуваю давно вже. От коли почалися якісь реальні зміни щодо постачання нашої армії американською і європейською зброєю, з'явився оптимізм і переконаність в тому, що ця війна не буде такою довгою, як вона могла бути без цього.
Відчувається тільки гордість, гордість за наших воїнів, лють, лють на ворогів.
Досі є тривога, страх за нашу Україну, за наших бійців, але вже більша віра в нашу перемогу. Якщо на початку якось був страх за це все, зараз я просто вірю в це і знаю, що так буде.
Зараз я відчуваю повну відповідальність, так само впевненість і також сміливість, напевно, і гордість за наш народ.
Хочу бути корисною, волонтерю, збираємося з дівчатами, плетемо захисні костюми. Недавно отримали відгук від бійця. Він написав, що дівчата – це наш захист від смерті, ми ховаємося під вашими виробами, і потім ми виходимо і несемо смерть ворогу. І ми настільки цим пройнялися, що це дійсно якась така допомога, взаємодія, і це нас тримає всіх разом.
Я відчуваю невимовну гордість за свою Україну, за своїх бійців, які захищають нашу Україну, нашу неньку. І я щаслива бути українкою.
Хотілося б, щоб ми перемогли набагато раніше. Але дивлюся реалістично, мабуть, це для переосмислення, і в мене, мабуть, з'явилося більш такої впевненості, надії, що все буде добре. Ну, єдиний нюанс, що якою ціною, на жаль.
Не пройшов біль, тому що я розумію, що ми маємо шалені втрати, руйнування наших міст, смерті наших людей.
Є дуже просто невимовна, невичерпна, всеосяжна ненависть і лють до тих, кого ми називали раніше росіянами, до тої держави. Ну, але вже якби з'явився такий спокій і розуміння того, що ми знаходимося все-таки під захистом Збройних сил, є віра в Бога, віра у Збройні сили, віра в наш народ. І я тепер точно знаю вже, що ми вистоїмо і ми переможемо.